Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І зараз ви дивитеся гороскоп прогноз на липень 2024 року для Терезів. І в перші 5 днів липня нам дарують зірки гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш 6 та 10 доми гороскопу. І таке положення передбачає успіх для вас в робочих справах, справах, пов'язаних із укладанням якихось важливих для вас угод, а також із доходом. На вас може чекати якийсь додатковий заробіток чи надходження коштів в цей період часу. Також, якщо вам потрібно поспілкуватися з вашим керівництвом чи з державними органами влади, а також можете спланувати такі комунікації на період з 1 по 5 липня. 2 липня Меркурій переходить в знак Лева, тобто ваш 11-й дім гороскопу. І з цього часу ви будете просто в центрі, в вихорі соціального життя, спілкування. У вас буде багато комунікацій з вашими друзями, однодумцями. Вас буквально роздиратимуть на шматки і смикатимуть з усіх боків із запрошеннями з кимось зустрітися, поговорити, а можливо за когось замовити слівце. Також ви можете бути зайняті в цей час думками про плани на своє майбутнє. Ви можете намагатися скласти плани, проте в серпні ви будете думати, що ні, їх потрібно змінювати, ці плани, тож зараз не слід ставитися до цього надто серйозно по можливості. А також, якщо це для вас є актуальним, на вас може чекати навчання, особливо пов'язане із сферою IT і роботою в сфері інтернету, IT, комп'ютеризації, всього в цьому напрямку. Проте 3 липня відбудеться напружений аспект опозиція між Меркурієм і Плутоном, і це зачіпатиме ваш 5 і 11 доми гороскопу. І в цей час ви можете відчувати внутрішню напругу. Ви будете на роздоріжжі, обиратимете, як вам вчинити, так, як очікує від вас соціум, чи так, як підказує вам ваше серце. Також можуть бути прийняті вами якісь непопулярні рішення стосовно ваших дітей, можливо, стосовно їхнього виховання чи їхніх, наприклад, літніх канікул. А також це період, коли можливі якісь сварки чи непорозуміння із вашими дітьми і також із вашими друзями. З 5 по 8 липня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом і Сатурном, і при цьому будуть задіяні ваш 6 та 8 доми гороскопу. І це означає, що це дуже вдалий період для того, щоб здійснити якісь важливі кроки, які ви планували вже. І при тому буде ідеально, якщо вони стосуватимуться або вашого оздоровлення, чи наймання вами якихось найманих працівників, які вам потрібні, а також щодо теми фінансів, але фінансів при тому пов'язаних, наприклад, із виплатами, інвестуванням, страхуванням, податками, щось в цьому напрямку. 5 липня на небі зійде молодик в знакові Рака, і це ваш 10-й дім гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, старт, початок чогось нового. І опинившись в 10-му домі гороскопу, він віщує вам якісь зміни в вашому житті, пов'язані із вашою кар'єрою, з кар'єрним зростанням. Можливо, ви захочете займати вищу посаду, будете про це говорити з вашим керівництвом. Це може бути важлива розмова загалом з людиною, яка стоїть якимось чином над вами. Може бути як і керівництво, так і якась інша старша людина від вас за віком. І так само ви можете через щось спілкуватися чи звертатися до державних інстанцій. Також на вас можуть чекати нові проекти, нова робота чи набуття нового статусу. Можливо, ви станете держслужбовцем або навпаки звільнитеся і будете приватним підприємцем. Взагалі це може бути будь-який статус, і статус студента, і пенсіонера, і сімейний статус у вас також може змінитися. І ви можете як безпосередньо зробити щось, завдяки чому змінюватиметься ось цей статус, так і отримати документи, які будуть підтверджувати наявність у вас нового статусу. Також це буде час наведення ладу, порядку, як в вашій роботі, так і в житті, і, можливо, вдома, і серед вашої сім'ї також. 11 липня Венера переходить в знак Лева, тобто ваш 11-й дім гороскопу. І це буде час дуже приємних для вас зустрічей із вашими друзями, якісь можливі нові знайомства. Якщо вас, до речі, цікавлять знайомства романтичного характеру, ви можете познайомитися або за допомогою ваших друзів, або через інтернет. А також ви можете відвідати якесь гарне, гармонійне місце, в якому вам буде дуже приємно. А 12-13 липня Венера стане в напружений аспект опозицію до Плутона. При цьому будуть задіяні ваш 5 і 11 доми гороскопу. І на вас можуть чекати якісь незаплановані, неприємні для вас витрати. Вони можуть бути пов'язані із вашими дітьми чи з відвіданням вами якоїсь світської події, і при тому ви будете незадоволені тим, що вам на це потрібно витрачатися. Також в ці дні можуть виникати якісь напружені, неприємні ситуації щодо ваших емоцій і почуттів. І ще з приводу витрат неприємних для вас. Якщо виникатиме необхідність у якихось спонтанних, незапланованих і великих витратах, і при цьому ви можете, в принципі, їх уникнути, то краще їх відкладіть на інший день, не приймайте ось це рішення витратити ваші кошти протягом цих двох днів, 12-13 липня. З 12 по 17 липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту. Це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. 20 липня Марс, планета активності, руху вперед і енергії, переходить в знак Близнюків, тобто в ваш дев'ятий дім гороскопу. І це точно буде часом розширення ваших горизонтів, як в буквальному сенсі, тобто ви можете поїхати кудись за кордон далеко. Це може бути як просто поїздка туристичного характеру, так і іншого характеру. Можливо, це може бути і якісь ваші дії стосовно вашого переїзду за кордон в іншу державу, або ж ви можете подавати документи чи здійснювати якісь інші дії стосовно підготовки до переїзду за кордон. Також це може бути розширення ваших кордонів в інших сферах. Наприклад, ви можете розширювати, масштабувати свій бізнес, також ви можете виводити його за кордон, шукати інвесторів чи партнерів інших, можливо, навіть іноземців. А також в цей час ви можете помітити, що ваші справи пов'язані із документами, навчанням, можливо, із поїздками, подорожами, вони прискоряться. 21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І в вашому випадку повня відбудеться в вашому четвертому домі гороскопу. І це означає актуалізацію для вас питання стосовно місця вашого проживання або вашої нерухомості, можливо, переїзду чи оренди нерухомості. І також ви можете бути залучені до вирішення якогось роду сімейного питання. В цей час ви можете отримати документи на житло або на дозвіл на проживання в іншій країні. Це також може бути. Також ви можете заключити, врешті-решт, договір купівлі-продажу, якщо це для вас є актуальним, щодо нерухомості. Або договір щодо оренди підписати, якщо ви вже якийсь час намагалися це зробити, шукали орендарів або орендодавців, дивлячись кому що. Або ж це може бути закінчення епопеї з ремонтом. З 21 по 23 липня діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном. І у вашому випадку цей аспект зачіпатиме 8 та 11 доми гороскопу. І ви можете в цей час відчути, що вам потрібно прийняти якесь рішення.
І вже тягнути далі начебто й нікуди, але ви можете бути в цей час в полоні власних страхів та невпевненості. З 22 по 24 липня Марс стане в аспект удачі до Плутона, при цьому будуть задіяні ваш 5 і 9 доми гороскопу. І це буде час удачі для вас в справах, якраз таки пов'язаних із або вашими дітьми, вашими коханими, чи сектором особистого життя, а також із темою за кордону. Ви можете вирішувати будь-які питання по цим напрямкам і побачити, що вони будуть вирішуватися набагато легше, простіше і на вашу користь. Це може бути вдала поїздка з вашими дітьми за кордон, або ж ви можете відправити чи організувати поїздку вашої дитини на навчання за кордон. Це як один із прикладів, звичайно. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, тобто ваш 11-й дім гороскопу. І з цього часу у вас буде велика кількість ідей, а також соціальної активності. Ви будете залучатися в якісь яскраві проекти, соціальні проекти, можливо, важливі для соціуму і великі за масштабами. Також у вас може з'явитися нова ідея заробітку і ідея того, як би вам запустити свою справу, діло, проект через інтернет. Проте майте на увазі, що 23 липня це ж таки Сонце стане в напружений аспект до Плутона. І це зачепить ваш 5 та 11 доми гороскопу, і ви побачите, і це вас засмутить, що не все залежить від вас. Тобто ви можете старатися щось намагатися докладати багато зусиль до певної справи, але чомусь можуть бути невдачі, і незалежно від того, наскільки сильно ви цього хотіли, наскільки сильно і багато ви старалися. Проте використайте все рівно цей момент, цей ось деньочок для того, щоб заявити про себе, можливо, виступити чи десь заявити про себе, про свою точку зору. 25 липня Меркурій перейде в знак Діви, і це ваш 12-й дім гороскопу. З цього часу на вас чекатиме багато спілкування, інформації, а також, можливо, навчання таким знанням, які, можливо, приховані від більшості людей або є нецікавими для більшості, а проте вони стануть цікавими в цей час для вас. Це можуть бути питання, пов'язані із розгадуванням якихось таємниць чи питань щодо вашого минулого. До речі, ви можете в цей час відновити спілкування з кимось із людей з вашого минулого. Також ви можете здійснити поїздку на не дуже далеку відстань, яка буде спрямована на те, щоб побути наодинці, і взагалі вам захочеться в цей період часу менше спілкуватися, менше крутитися в соціумі, ви начебто втомитеся від цього, і ви можете поїхати через це в якесь усамітнене віддалене місце.
Також ви можете вирішувати, намагатися принаймні вирішити якісь свої паперові питання, пов'язані з документами, віддалено. Я бажаю вдалого і яскравого липня для всіх представників знаку Терези. Нехай у вас все вдасться. І якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.